Коли фільм «Платформа» вийшов на Netflix, він одразу викликав великий резонанс.
Є три типи людей. Вгорі, ті, що внизу, що падають.
Після фестивальних показів, зокрема в Торонто, Netflix викупив права на його розповсюдження.
О, Сюда.
Сюда.
Спершу сценарій створювався як тридійна театральна п'єса, однак жоден театр не наважився її поставити, тож історію адаптували під кінематограф. Саме тому перша частина картини має камерний сеттинг і більш насичена діалогами. Для режисера іспанця Гальдера Гацтелу Урутії це був дебют у повнометражному кіно. Раніше він працював лише над короткометражками. Зйомки першої частини тривали всього шість тижнів, з яких вісімнадцять днів присвятили сценам із платформою. Щодня її буквально перезбирали, формуючи новий розподіл їжі. Справжній виклик для команди з обмеженим бюджетом. І ще одна цікава деталь: сцени з головним актором Іваном Мацагі знімали у хронологічному порядку. Протягом процесу актор втратив близько дванадцяти кілограмів, щоб ще більш реалістично передати фізичне виснаження свого персонажа. У в'язниці триста тридцять три поверхи – це символічна цифра. Дехто вважає, що це пов'язано з релігійними алюзіями. На кожен поверх двоє людей, кроме останнього. Якщо ви уважно слідкували за подіями в фільмі, то на останньому поверсі завжди знаходиться лише одна дитина. Їй не дозволили обирати страву під час заселення, а отже, на платформі завжди бракує їжі, навіть якби кожен їв лише свою порцію. У фільмі підкреслюється, що багато хто потрапляє до ями добровільно, хтось, щоб очистити совість, хтось через відчай, і тільки пройшовши це в лапках пекло, вони стикаються з власною правдою. Наприклад, герой другої частини – брехун, який створював ілюзію успішного життя. Його справжнє очищення – визнати, що він ніхто, і перестати брехати самому собі.